Друзі, всім привіт! Ми чисто випадково проходили повз цю таємничу локацію. Ви бачите, якісь тут зарослі, майже джунглі Амазонки. Але тут насправді бомбосховище, яке ми зараз спробуємо відвідати. Багато хто вже знайомий в силу ситуації в нашій країні з бомбосховищами. Ну, тут ось чергове з них. Так що робимо огляд. Проходимо.
Welcome.
Welcome!
Могли б.
Коротше, дивіться, це все зроблено за кошти місцевих мешканців. Всі кабеля прокладені місцевими, відновлено хоча б мінімально, щоб тут щось функціонувало. Ну, на жаль.
Бачите, тут колись два поверхи.
Тут колись 50 років тому все було, але ну таке, використовується бетонний каркас для захисту, а все решта по мінімуму зроблено місцевими мешканцями. От і все.
Давайте про двері, про двері, хлопці.
Більше нічого. Двері також відновлені, мабуть, хоча вони цікаві, вони товсті, чи вони оригінальні, я не знаю.
Ні, та то. Ні, та це варив цей Тарас, правда?
До речі, автор лишив свої ініціали.
Ініціали, так. Ну, до речі, якщо це зробили також якісь місцеві навіть давно, ну, це також круто, бо
Ні, та це. Ну яке давно?
Бачиш, віп-зона.
вони віп-зона.
Це коли. Ні, це коли.
Віп-зона.
Ні, це коли війна почалася, тут місцеві жили.
А тут що?
Ну, ось отут оригінальні двері мали би бути, великі двері.
А це що?
Були.
А що тут?
Тихо, мені ногу притисне.
Хлопці, не лишайте мене, мені страшно.
Не бійся, Тарасе, проходь за нами.
Я за вами.
Не втрачай свідомості, друже. Так.
Питна вода.
Насправді тут цінується тільки, блін, бетонна коробка. Тут, блін, стара, потужна бетонна коробка під землею. От і все, що тут залишилось. А все решта це, блін, вологість величезна, набрані запаси прісної води місцевими мешканцями, дерев'яні стільці складні, щоб просто посидіти. Ну так, захист значно краще, ніж в будь-якому будинку чи підвалі. Це все ж таки бомбосховище.
Не просто коробка, а просто захист від того, що може потрапити тобі в голову снаряд чи ракета.
Ну, тут товщина бетону велетенська. Тут це не рівняється з будинками і підвалами. Тут вона, блін, це бомбосховище, може воно не ядерне, але це бомбосховище.
Тут хтось вкрав захист.
Але бомбосховище.
Що тут є?
Тут був щось.
Пісюар тут був.
<laughs> Дуже велике.
Пісюар, нужник, требник.
А це була система фільтрації, я так розумію. І там труби.
Та, така система вентиляції, до речі, сантиметрова труба, яку порізали.
Диви, яка бій.
Хоча тут сама коробка вартує. Просто Тут основну ціну має бетонний захист. Захист, товщина бетону, арматури і заглиблення під землею. Відносно. Точно краще, ніж в підвалі в будинку, в будь-якому будинку. Ну, тут я, на мою думку, навіть нема про що говорити. Воно все старе, вологе, плісняве, але під землею і товсте.
А освітлення працює чи ні?
Та вже ні.
Ні.
Ну то тут якась.
Я тут бачу, що великий конденсат збирається.
Волога дуже велика.
Дивись, просто на лампочці збирається.
Дуже велика. Тут погана вентиляція. Ну, я б сказав, дуже. Дивись, як тут все погано.
Так вона не робоча, тому що, напевно, порізали і нема механізмів, які би вентилювали ту всю систему.
Тут мало бути примусова система вентиляції, така ручна. Там воно крутиш ручкою і ручна вентиляція, навіть якби не було електрики, але її тут немає. Типу фільтри є, типу ржаві труби є, ну і на цьому все.
Ну, а це, до речі, та, промислові фільтри. А як?
Я думаю, що це можна вважати, що це все не працює. Тут просто захист від прильоту якоїсь там не надто великої ракети.
Ну, воно колись.
Але все рівно мав стояти якийсь потужний двигун, який приводив в рух ту всю систему.
Ну так колись стояло, але.
Електричний, але був ще ручний привід. Тобто, ну, я знімав відео в іншому бункері, там є така ручка на моторі стояла, і там був ручний привід, який запускав вручну вентиляцію.
Ну, але, скажімо так, дивись, тут є такі от штуки, які називаються включателями.
Так, пускачі, так.
Пускачі. Це є кнопка просто, яка контачить, а це є пускач, який заклинює контакти під більш високу напругу.
Так. Все вірно.
Дивись, яка маса.
Ну, але я думаю, що це вже, ну, на жаль, не функціональне давно.
Ну, це заземлення, типу. Воно давно.
Місцева влада не підтримувала в належному стані це все.
Але дивись, наскільки це. Там два, тут ще два є, там ще два, і тут взагалі якісь.
Тут ще не вкрали.
А ні, ну, оце освітлення було. Тут зразу видно було, що освітлення.
О, пробки, дивіться. Тут був лічильник, мабуть.
Я б назвав це все елементами декору і не більше. От і все.
А це що таке?
Елементами декору. То це все вентиляція.
Якась, бач, градація є. Для чого вона?
Я на виході зустрічав, можливо, воно якийсь тиск вимірювало там ззовні на вулиці і всередині тут повітря. Я думаю, що...
Але бач, воно, типу, вентиляційний канал, який зменшується. Чисто теоретично, я підозрюю, що це, напевно, рівень конденсату, який тут збирався. Можливо.
Тарас, я не знаю.
Тому що тут, бач, є отака от штука.
А це заслонка, як шубар в п'єцу, перекривало подачу вентиляції.
Заслонка.
Так, воно щось перекривало.
Ну, але ця шкала, вона, бачу, до речі, типу, МЗ час.
Щось там за годину. Щось там за годину.
Ну, але так як вентиляція в нас зверху, це знизу, відповідно, це якийсь відстійник для чогось.
Подача.
Або для вологи, або для якихось речовин, не знаю для чого. Ну і тут була градація, а тут був скид, скоріше всього.
Ну, фантастичні пристрої з минулого, які тепер, знову ж таки, можна назвати тільки елементами декору. Все гниле і функціонально.
Ну, яких важко збагнути, тому що при тих часах були свої технології.
Так.
Ну, це можуть розказати люди, які тут безпосередньо це все будували і це все знають.
Тільки коробка. Все, що тут цінне, тільки потужна бетонна коробка.
Йдемо далі. Йдемо далі.
Ага, там ще є одна кімната.
Тут ще є.
Ну тут вологість досить висока.
Тут цікаво.
Ага. Тут запасний вихід, а це системи.
Ні, це не запасний.
Ну, от мусить бути запасний.
Ну то да, так.
Ось тут був запасний вихід.
А то якась технічна частина, можливо, тут, напевно, знаходились якісь фільтри, такі, що можна було замінити.
Ні, це, мабуть, вентилятор.
Та, вон, до речі, бачиш?
Ага.
Оце є частина фільтру. Отака з цього, зі скла волокна.
Ага, дивись, оце.
І вон там далі так само є вон частина фільтру.
Зимою тут вода текла капець. Давай забетонувала, ну, типу.
А, це були якісь входи.
Ну це вихід запасний, ну, скоріше за все.
Ясно. З тої сторони така сама штука була, я не зрозумів, для чого вона.
І там ще є. А, ось він.
Вон, тут ще двері є.
Ну, то вихід. І тут ще є, вай. Так само, теж заклали вже.
А, тут дуже багато цих. Таких.
Ну, то не може бомбосховище мати один вхід.
Ні, ну як мінімум два.
Ну так. Тут забув вимкнути, вже не вимикається.
Вмикається. Вже не актуально. <laughs>
Бляха, але дивись, скільки це років, дивись, як забрала корозія, блин, це вже слоями.
Всякі розетки є. Ну, корозія робить свою роботу. Однозначно. Але приміщення, слухай, дуже велике таке.
Ну. Знову
Вон теж вентиляція, бачиш, якісь такі системи, що вони перекривають повітряний потік.
вихід. Мабуть, туалет якийсь сам не можна.
Ну, це, напевно, якийсь туалет був.
Одним словом, тут багато кімнат, 4 великі кімнати.
Чотири?
Вони дублюються, ну виходить, що 4, ну таких умовно великих.
А, і тут ще одне.
Так, така сама система вентиляції, в такому ж самому жахливому стані, можна сказати, що ну, елемент декору.
Брат-близнюк попередньої кімнати з системою вентиляції. Все проржавіло, все нефункціональне.
Якщо
Ну, під 100% відновлення, ну з того вже нічого не буде тут.
Нічого не буде.
Netflix захоче тут сталкер зняти, то тут шикарне місце.
Так, тут є заслонки, система заслону якась, ну воно все просто, ну це жах. Це просто, просто жах. Тут фільтри, оце фільтри величезні.
У мене така підозра, ми там проходили, там є видно, що стоять от частина таких фільтрів, які зовнішні, а ото в мене така підозра, що могли бути внутрішні, коли вже закривалося, і це могло працювати на циркуляцію повітря.
Ну, це все забезпечувало, якщо, не дай Бог, радіаційні якісь забруднення, приток чистого повітря через ті фільтри. Але ну, це все в минулому і по-інакшому я тут не скажу.
Але кажу, але концепція, мені здається, що це внутрішній фільтр. А ми проходили, там було такі, видно, решітки з
Ну, загалом, мабуть, так.
такий фільтраційний канал, який ззовні приймав повітря. Якщо повітря ззовні було вже не дуже так актуальне,
Скажімо так, комплексна система вентиляції, яка віджила своє повністю.
так.
Все, тут вже все прогнило. На жаль.
Але приміщення велике. До речі, тут такі десь збереглися, типу, цей пускачі такі.
Ага.
Що дивно, що їх не розібрали.
Місцеві мешканці взяли мінімально під ключ та й все.
Тому що оці контакти, вони посріблені і містять дуже велику кількість срібла. Оці от квадратики, які іменно примикають до самого контакту по старій пам'яті.
Тут є ще один вихід.
Я бачу, так. В кожному бомбосховищі має бути запасний вихід.
Він типу діє, його можна відкрити.
Обов'язковий.
Ну, тут козацька рада, та, звісно.
Козацька рада, так, тут аборигени проводили таємні наради.
Козацька зрада.
І тут запасний. А ти він дієвий, відкритий?
Замкнено. Мабуть, тебе туди не випустять.
Ні, він був.
Але по всій, бачите, пойдуть за землю.
Та ні.
Давайте вертаємося до нашого місця приходу. А от реально, що хотів показати. Оця от кімнатка, яку ми проходили, оце от.
Вон, бачиш, оце є фільтр промисловий.
Ну так.
О, це, певно, була якась вхідна.
Ця, до речі, система мала би слугувати запасним третім виходом.
Треба, до речі,
Ой, насправді. Ну, через ту систему вентиляції, ну, мав би бути варіант третього виходу. Якщо два виходи заблоковані, то десь через ті квадрати ще би якийсь грибок назовні мав виходити.
як на то пішло, я до тебе залізу.
Ну от воно далі заблоковано. Тут немає, та. Але через такі лази, ну, проникають дослідники в закриті бункери, скажімо так.
Ми ще не досить такі фаховані дослідники, щоб лазити через такі лази. Ну, так, поверхну.
Так, так.
Чуть-чуть менш такі, менш більш прохідні щілини ми проліземо.
І всюди мали бути двері, дивись. Потужні петлі, потужні рами, всюди мали бути потужні двері, які потужно розікрали.
Ну, не без того.
Так, на жаль. Тут засипано, тут щось воно. Щось воно кудись.
А Роман шукає якийсь додатковий вихід.
О! Хащі.
Роман порвав двері. Це вікно в парк юрського періоду.
Є вихід в нікуди.
Вважаю, щоб тебе динозаври там не з'їли.
Не бійтесь, ходіть сюди.
Птеродактиль тебе забере.
Там завод якийсь колишній. Заросло все хащами. Закриємо чи.
Просто підготували воду і все. Ага.
Ну, але тим не менше, при якійсь глобальній катастрофі, принаймні є вода, є місце, де закритися
На перший період, так.
від прильотів на перший період. Але знову ж таки, вже звідси можна собі складати якісь плани, коли ти в безпеці. Коли в тебе голова не в паніці, а займається якимось осмисленням якихось певних речей, що далі робити.
Ну, оскільки немає кращого, мабуть, цей варіант непоганий.
Та, типу. Одним словом, ми відвідали ось таке укриття.
Так.
За старих часів збудоване колосально, але шкода, що воно так в такому стані.
Це все спадок минулого радянської влади. І якщо хтось придивиться коло себе, коло будинку, мабуть, всюди є, де якісь були промислові зони, де промислові зони були, всюди є оті підземні укриття.
Ну, воно колись в планах так і мало бути.
В кращому чи в гіршому стані, але вони, ну, 99% є.
Але воно достойне, воно реально достойне.
Ліпше, ніж підвал, ліпше, ніж
Принаймні перечекати ту
парковка для машин.
однозначно.
Так що знято.